Важливо як для українця, який народився, виріс на Запоріжжі, в Запоріжжі. І рідна бабця покійна Олена Перепелиця мені розповідала не один раз, що пухли з голоду в 30-х роках, цілі села помирали, онучку, але звідки було це відомо? Все було величезний секрет, все засекречено. А другий надзвичайно серйозний вплив – це коли я працював в Вашингтоні генеральним консулом України, я мав можливість з конгресменами, якраз ці членами комісії Джеймса Мейса, дослідників і дослідження Голодомору, попрацювати і вивчити ті матеріали, які в них були, хай і невелика кількість, але надзвичайно, знаєте, такі вражаючі. І до цього треба додати, я надзвичайно вдячний на все життя і Богдану Футею, і Богдану Федоруку, це українці США, серйозні українці, і почесний консул, і федеральний суддя, якщо говорити про Богдана Футея, вони дуже допомогли тоді, коли я працював в Вашингтоні.